Головні події вівторка просто зараз у випуску новин на часі. Вітаю вас і далі про таке. Вони, не вагаючись, стали на захист України. 14 березня – День українського добровольця. Ми поспілкувались з одним з них, військовим медиком на ім'я Леонід. Його історія далі.
Це була перевірка на совість.
Не чіпати підозрілі предмети та відразу викликати екстрені служби. Запорізькі рятувальники ще раз нагадали дітям життєво важливі правила.
Телефонуйте за номерами 101 102.
Національний рекорд України на раритетній автівці. Наші журналісти особисто поспілкувались з учасниками збірної України по ралі на історичних автомобілях. Починаємо з оперативної інформації по Україні. За минулу добу окупанти 94 рази обстріляли Сумщину. Били з мінометів, артилерії. Окрім цього, випустили й дві ракети та скинули 4 вибухівки з безпілотників. Про це повідомили у Сумській ОВА. Влучили в будівлю професійного аграрного ліцею в Зноб-Новгородському. Внаслідок атаки одна людина загинула, ще четверо поранені. Неспокійно і на Харківщині. Росіяни продовжують обстрілювати мирні міста області. На жаль, є постраждалі та загиблі.
У Вовчанську внаслідок ворожих обстрілів пошкоджено щонайменше 4 приватних житлових будинки та будівля пожежно-рятувальної частини ДСНС. Знищено 2 автомобілі рятувальників. 14 березня близько 10-ї години під час обстрілу пожежно-рятувальної частини міста ворожий снаряд влучив у цивільне авто. Жінка 55 років, яка перебувала у ньому, загинула на місці.
Гатили окупанти і по Донеччині. Внаслідок обстрілу загинуло троє жителів області, ще 14 отримали поранення. Вже зранку росіяни вдарили з РСЗО «Ураган» по центру Краматорська. Про це повідомив очільник Донецької ОВА Павло Кириленко. Наразі відомо про одного загиблого, ще семеро отримали поранення. Удар був такої сили, що прилеглі 6 багатоповерхівок зазнали руйнацій. На місці працюють екстрені служби.
Мы узнали, нам позвонили соседи, а были мы у свекрухи, жили в своем доме. Поэтому приехали вот так. А вчера собирались оставаться тут ночевать. Почувствовали.
Також в день 14 березня з літаків Су-24 загарбники випустили по Одещині 4 ракети Х-31П. Усі їх знешкоджено силами ППО, проте уламками та вибуховою хвилею пошкоджено будівлю дитячого садка та декількох приватних будинків. На щастя, обійшлось без постраждалих. Разом з цим ворог, попри значні втрати, продовжує наступальні дії на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському, Мар'їнському та Шахтарському напрямках. Впродовж минулої доби наші воїни відбили понад сотню ворожих атак на зазначених напрямках.
Протягом доби наша авіація завдала понад 10 ударів по районах зосередження окупантів, а підрозділи ракетних військ і артилерії за добу уразили 5 районів зосередження особового складу та військової техніки противника, 3 склади боєприпасів та 4 засоби радіоелектронної боротьби загарбників. Загалом минулої доби наші захисники ліквідували 740 російських загарбників, знищили 10 танків, 15 бойових броньованих машин, 16 артилерійських систем, 2 РСЗВ, 1 засіб ППО, 11 БПЛА оперативно-тактичного рівня.
Переходимо до інформації на Запорізькому напрямку. У тимчасово окупованому Бердянську готуються насильно забрати квартири людей, які виїхали, щоб заселити туди військових або колаборантів. Про це повідомив міський голова Мелітополя Іван Федоров. Для цього окупанти оголосили так звані планові огляди житлового фонду, під час яких планують обносити домівки, а також шукати та ув'язнювати партизан. Наразі ж у полоні росіян перебувають понад 500 людей. Також стало відомо, що окупанти змінили тактику утримання полонених.
Ворог масово полонених перевозить з одного місця на інше. Якщо раніше ми бачили тенденцію, коли величезна кількість полонених знаходилась безпосередньо в близькості до Василівки, це були ті полонені, які начебто їх депортували, а насправді їх на камеру знімали їх депортацію, а насправді їх садили в окопи і там змушували сидіти та працювати як рабів. Тож сьогодні їх масово перевозять до міста Мелітополя, тимчасово окупованого, і до Криму.
Між тим, російські окупанти вже встигли розробити план евакуації для колаборантів та їхніх родичів з Василівки. Про це повідомляють у Центрі національного спротиву. Згідно з ним, усі колаборанти з сім'ями мають виїхати на Крим за 2 години до відступу військ загарбників. В той же час військові РФ продовжують тероризувати населені пункти області. Тільки за минулу добу правоохоронці зафіксували майже з півсотні повідомлень про руйнування житла та об'єктів інфраструктури, а також понад сотню ударів по позиціях українських захисників.
На Запорізькому та Херсонському напрямках противник веде оборонні дії. Обстрілів зазнали райони понад 50 населених пунктів, що неподалік лінії зіткнення, зокрема Ольгівське, Чарівне, Новоандріївка, Степове Запорізької області, а також Качкарівка, Новосілка, Козацьке, Іванівка, Інженерне, Херсон та Комишани Херсонської області.
У цей день у 2014 році перші 500 бійців самооборони Майдану прибули на полігон Нові Петрівці для формування першого добровольчого батальйону. З нього згодом був сформований батальйон оперативного призначення Національної гвардії України імені Кульчицького. Значна кількість хлопців і дівчат стали на захист країни і під час повномасштабного вторгнення. Неоціненний вклад у захист держави і тих, хто за таким же покликом серця вирушив на фронт надавати медичну допомогу. З одним з таких військових медиків поспілкувалась Анна Крамаренко.
З добровольцем військовим медиком Леонідом ми зустрілися в одному з міських парків. Саме того дня у нього закінчувалася відпустка. Леонід згадує, повномасштабну війну зустрів на чергуванні у відділенні реанімації одного з медзакладів, де працював анестезіологом-реаніматологом. Після чого чоловік майже одразу вирішив вступити на медслужбу.
Я і раніше хотів піти ще, коли був АТО ООС, до служби в лавах ЗСУ, але на той момент медичний штат був укомплектований. І от я пам'ятаю, 26 лютого я зателефонував відділ офіцерів до свого військкомату, сказали, що чекайте, що ми вас, якщо треба, викличемо, взагалі у вас бронь, тобто чого ви поспішаєте. І 17 березня я мобілізувався, 20-го вже був в розташуванні медичній роті в своїй бригаді.
Медичний екіпаж добровольця надавав допомогу, зокрема на Херсонщині та Донбасі. З перших днів Великої війни медики працюють в надскладних умовах, адже ворог не дотримується Женевських конвенцій. Відчув на собі особисто це вже кілька разів і Леонід. Вперше це було на Херсонщині. Його медичний екіпаж потрапив під танковий обстріл. Леонід отримав контузію.
Ми працюємо за протоколами Марсі, Tactical Combat, Casualty Care. Це ті протоколи натівські, які засновані на досвіді війни в Іраку і в Афганістані. І різниця між тими конфліктами і нинішнім конфліктом, навіть конфліктом, який був на Донбасі з 14 по 22 рік, воно дуже сильно відрізняється. Це війна саме артилерії найбільше. Знову ж таки, це ракетне озброєння, це безпілотники, і тому характер поранення він буде набагато тяжкіший.
Леонід розповідає, коло спілкування з тими, кого до повномасштабного вторгнення вважав друзями, суттєво звузилося. Окрім родини, найбільша тепер його підтримка – побратими та колеги.
Це була перевірка на совість, я б в якійсь мірі сказав би. І з тими людьми мені набагато приємніше, вони мене підтримують, і я їх підтримую, і завдяки цьому ми, в принципі, морально тримаємося там. Хоча, чесно скажучи, що все ж таки є певна вже втома. Ну, це ні для кого не є таємницею. Згадуємо тих побратимів, з якими ми тут в цивільному житті працювали, от, разом, так сказати, в одному русі ми були. От нещодавно одного з моїх побратимів поховали, теж на Донбасі загинув. От, тобто такі от речі, вони, як то кажуть, вони раніше якось це не так цінувалося, зараз це цінується найбільше.
Підтримує Леоніда його товариш та друг Костянтин Денисов. З 2015-го разом брали участь у патріотичних заходах та займалися військово-патріотичним вихованням молоді. Запальний та енергійний характер з тих часів у Леоніда не змінився, запевняє Костянтин. В той час хлопець ще навчався на медика.
Навчався на військовій кафедрі, якби вже готував себе, скажімо так, до участі в захисті України, тому що тоді вже була війна на сході України, так звана АТО.
Якби, ну, я вже тоді бачив в ньому ну, такі задатки до такої міцної проукраїнської громадянської позиції.
Але найбільша підтримка для медика – родина. На службі чоловіка гріють та додають сил спогади. Найкращі та особливо дорогі серцю миті, проведені разом з рідними. Серед усіх мрій про перемогу найголовніша Леоніда, аби таких моментів ставало тільки більше. Анна Крамаренко, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.
Не чіпати підозрілі предмети та відразу викликати екстрені служби. Надзвичайники вкотре нагадують малечі про дотримання правил безпеки. Рятувальники завітали в одну із запорізьких лікарень до маленьких пацієнтів із інтерактивними уроками. Розповіли про те, що робити, коли побачив підозрілий або вибухонебезпечний предмет. У зв'язку із сигналом повітряної тривоги захід пройшов в укритті медзакладу. Із подробицями наша Анна Давидова.
Мінометні міни, протитанкові гранати, касетні бойові елементи – справжня загроза, яку лишають по собі окупанти. Для малечі це просто невідомий предмет. Проте, коли дитячий інтерес бере гору, може статися і лихо. Але рятувальники знають, що робити.
Перше, що ви маєте зробити, це, зрозуміло, не чіпати. Наступна ваша дія – це відійти на безпечну відстань від знахідки, задля того, щоб не спричинити детонування. Сповістіть дорослих. Якщо є мобільний телефон, то зателефонуйте за номерами 101 102.
Для цього необхідно знати, який вигляд мають вибухонебезпечні предмети. Фахівці ознайомили малечу з муляжами снарядів, а також розповіли, що навіть звичайна дитяча іграшка може бути начинена вибухівкою.
Не наражати на небезпеку ні себе, ні оточуючих, ні рідних, нікого.
Не знали, якою саме є граната, та почали нею гратися і два брати з села Новоіванівка. Діти 11 та 3 років знайшли снаряд на вулиці і принесли додому. Він здетонував, хлопчики опинилися у стінах лікарні. У молодшого брата підшкірні ураження, у старшого – м'яких тканин.
Вони отримали незначні ураження, поступили до нас в задовільному стані, їм була оказана медична допомога, і зараз вони знаходяться у нас в відділенні хірургії, і один хлопчик планується, менший хлопчик на виписку, другий хлопчик у нас ще побуде до зняття швів.
Аби зарадити небезпеці, батькам та дітям надзвичайники вручили інформаційні листівки з мінної безпеки та корисні подарунки.
Рюкзак першої допомоги. Тут є аптечка. Я хочу, щоб ти опанував, як правильно надавати першу допомогу, да, постраждалим. Навчився і в жодному випадку не робив шкоди, а робив тільки все правильно. Добре?
Інтерактив влаштували і для пацієнтів травматологічного відділення. Наприкінці заходу гарний настрій для малечі створював найпопулярніший рятувальник – пес Патрон.
За період війни до запорізької лікарні доправили понад 70 дітей з мінно-вибуховими травмами різного ступеня тяжкості. Анна Давидова, Ілля Гірник, телеканал МТМ.
Розробка останнього покоління, котра дає надію на відновлення пацієнтів із судинними патологіями. У 9-й міській лікарні запрацював новий ангіограф. За 2 тижні роботи обладнання медики виявили хвороби та пролікували зо два десятки пацієнтів. Більше про переваги сучасної діагностики розповість Єлизавета Баздарєва.
У рентген-хірургічному відділенні 9-ї лікарні триває діагностична ангіографія у хворого з підозрою на звуження сонних артерій. Доки лікар вводить катетер, аби зробити рентген судин, асистент записує зібрані ангіографом дані у медкартку. Вже за кілька хвилин маємо результат.
Машина сама проаналізувала стеноз до 30% стенозу в лівій хребтовій артерії. Це не треба оперувати, це лікується медикаментозно.
Сучасний ангіограф запрацював наприкінці лютого. Віднині пацієнти, що мають інсульти, аневризми чи стенози, зможуть пройти діагностику, а згодом і прооперуватись у 9-й лікарні. Медики зазначають, технічні характеристики цього комплексу дозволяють отримати детальну інформацію про особливості ураження судин і застосувати в лікуванні найсучасніші методики.
Не тільки при мозкових катастрофах, кардіальних катастрофах, але і при ураженнях кінцівок, проче, проче, проче. Тобто спектр дуже широкий. І все це робиться за кошт НСЗУ, тобто безкоштовно для громадян України.
Якщо пацієнт попадає до лікарні в стаціонарне відділення, тоді зі стаціонарного відділення йому надається допомога. А так пацієнти звертаються до сімейного лікаря, от, і становляться на чергу, де їм буде надана дана медицинська допомога.
Обладнання дозволяє якнайшвидше поставити діагноз та надати допомогу. Медики додають, що цей комплекс – крок у майбутнє, адже ті пацієнти, які зазнавали непоправних втрат для здоров'я, тепер мають змогу повернутись до повноцінного життя.
Хочу зазначити, що хвора, яка була оперована через годину після поступлення в лікарню з оклюзією середньої мозкової артерії, повністю відновилась і вже рухається самостійно по відділенню інсультного, по коридорами інсультного відділення.
Я ще хочу зазначити, що кадри значать все. Якщо є такий потужний фахівець в цій лікарні, все, і є обладнання, значить, лікарня буде працювати якісно і швидко надавати допомогу. Бо Від часу залежить, буде людина інвалід на все життя або залишиться з функціоналом, як звичайна людина, яка перенесла якусь хворобу.
Ангіографічний комплекс придбали за власні кошти лікарні. Обійшовся він у суму в майже 28 мільйонів гривень. Представники міської влади зазначають, готові всіляко підтримувати медиків.
Обов'язково міська влада буде йти на зустріч, буде допомагати і в коштах, і в інших ініціативах, і залучати міжнародних партнерів. Це дуже важливо, а саме важливо, що у військовий час.
За словами лікарів, рівень цього обладнання один з найкращих в Україні. Це, в свою чергу, допоможе швидко та безболісно повертати якість життя пацієнтам. Єлизавета Баздарєва, Ілля Гірник, телеканал МТМ.
Вільна, окрилена, незалежна, амбітна. З перших літер цих чотирьох слів складається назва хабу «Вона». В Запоріжжі він працює вже півроку. Тут можна безкоштовно отримати консультацію кар'єрної радниці та допомогу на всіх етапах пошуку роботи або започаткування власного бізнесу. Про можливості для професійного розвитку, які створює «Вона хаб», дізнавались наші журналісти.
За час роботи «Вона-хабу» в Запоріжжі тут відбулося 25 бізнес-тренінгів, учасниками яких стали 400 жінок. Майже стільки ж отримали консультацію від кар'єрних радниць та допомогу в створенні резюме. В хабі можна опанувати і нову професію, що має попит на ринку праці.
Ми співпрацюємо з спеціальними службами, які проводять навчання на перукарей, на перукарок, на майстринь манікюру, на нарощування вій. От набираємо ці групи. А вже одна група в 10 жінок закінчила навчання. Зараз набираємо інші групи, які будуть стартувати зараз в березні і в квітні на різні професії.
Проєкт реалізується фондом ООН в галузі народонаселення в Україні UNFPA за фінансової підтримки USAID разом з громадською організацією «Ділові українські жінки» в Запорізькій області. Він спрямований на розвиток професійного потенціалу жінок, які постраждали від домашнього або гендерно зумовленого насильства та знаходяться у групі ризику або опинилися в скрутних життєвих обставинах. Іноді жінкам важко наважитися на зміни в своєму житті, а хтось потребує мотивації чи психологічної підтримки. У «Вона хабі» працює психолог, що проводить групові заняття в клубі жіночого розвитку, а також надає індивідуальні консультації.
Ми відпрацювали, що таке самооцінка, що таке мотивація, як бути впевненою в собі жінкою, як бути щасливою, незалежною, вільною. Ці теми ми вже пропрацювали з дівчатами, які зверталися в простір «Вона Хаб».
Хаб взаємодіє з багатьма благодійними організаціями та міським центром соціальних служб, які опікуються проблемами жінок. Завдяки такій співпраці запоріжанки та вимушені переселенки, що нині проживають в обласному центрі, можуть вчасно отримати кваліфіковану допомогу.
Ми перенаправляємо дівчат та жінок до кар'єрного хабу «Вона», щоб дівчата, котрі працюють фахові спеціалістки, надали допомогу щодо створення резюме або знайшли, допомогли їм роботу по своєму бажанню, щоб вони тут більш знайшли себе такою іншою, другою, щоб вони працювали там, де їм хочеться.
Міський центр соціальних служб він проводить первинну оцінку і за потреби також рекомендує і направляє безпосередньо на проходження навчальних програм «Вона хаб». І це особливо важливо на сьогоднішній день, оскільки досить багато людей, які були вимушені змінити місце проживання.
Катерина – одна з жінок, що отримала допомогу у «Вона хабі». Раніше вона працювала вихователькою в садочку, але війна змусила її змінити фах. Дівчина закінчила перукарські курси в хабі і нині продовжує навчання самостійно.
Мені сподобалося, я відкрила в собі щось нове, в мене додавалось впевненості в собі. І зараз я продовжую ще навчатися, довчаюся і думаю, що я вже зможу бути гарним перукарем і йти працювати чи в салон, чи, можливо, колись там в далекому майбутньому може буде свій салон.
Спеціалісти «Вона хабу» взяли участь у волонтерському воркшопі від благодійного фонду «Карітас Запоріжжя» і отримали грант на придбання перукарського обладнання на суму 15 тисяч гривень. Завдяки цьому в хабі буде створена соціальна перукарня, а жінки, що бажають отримати нову професію, зможуть відпрацьовувати практичні навички.
На цей грант було закупівлено це приладдя, це там ножиці, фени, розчіски, все, що треба для того, щоб людина прийшла, отримала цю соціальну послугу більш якісно.
У «Вона хабу» амбітні плани. Зокрема, в квітні тут розпочне роботу школа стартапу для жінок, що прагнуть займатися інноваційним підприємництвом. Для кращих стартапів обіцяють знайти інвесторів. Більше про нові проєкти можна дізнатися на сторінках «Вона хабу» в соцмережах. Олена Машталяр, Ілля Гірник, телеканал МТМ.
Про граючі ролі попереджаємо прояви. У Запоріжжі вже втретє відбувся форум «Театр для молоді та сімей». Метою заходу було підвищити рівень обізнаності населення щодо домашнього насильства. А через театральну гру відвідувачі змогли проаналізувати загрозу, яку становить аб'юз, та сформувати необхідні навички протидії. На заході побувала Єлизавета Баздарєва.
Это не твои деньги, это наши деньги. И я на эти деньги собирался купить себе мотоцикл.
На сцені для запорізької молоді, сімей та вимушених переселенців актори моделюють короткі сцени з життя, що часто трапляються в родині.
То есть мы отыгрываем импровизацию в целом. Все, что мы делаем, это не по сценарию. У нас есть только лаконичные кусочки на тему того, что есть отец, есть мать условно, или муж и жена. И мы отыгрываем вот эту сцену, мы как бы уже от этого отталкиваемся. А все, что мы делаем, это чистая импровизация. То есть на подготовку уходит, ну, там, минут 10-15 обсудить именно основные вот эти вот, основу, в общем, нашего выступления.
Після кожної сцени виставу зупиняли, аби обговорити з учасниками заходу, які прояви домашнього насильства помітили вони та що потрібно змінити у поведінці та реакції героїв, щоб уникнути таких ситуацій в родині. Згодом сцену програвали доти, поки вона не відповідала умовам нормального вирішення конфліктів.
Що ви побачили зараз перед собою?
До заходу долучились зо три десятки охочих. Організатори ставили собі за мету, аби учасники пережили разом з акторами ситуації, пов'язані із домашнім насильством, вивчили його форми та наслідки. І найголовніше, зрозуміли, що така модель поведінки не є здоровою.
Я думаю, що це дуже цікаво, і я думаю, що це буде дуже корисно як і в сім'ї, так і в суспільстві. І, ну, мені кажеться, що це цікаво.
Результат – це віднайти розуміння людей в тому, що насильство – це не вихід, насильство – це жахлива модель поведінки, і її час змінювати на всіх рівнях, і важливо, починаючи з себе самого. Так? Ми сподіваємося, що вони подивляться, зроблять висновки для себе, потім розкажуть своїм близьким, знайомим, так, про те, що ось вони таке бачили, і про те, що вони таке перепрожили сьогодні з нами.
Проведення форум-театру стало завершальним етапом проєкту під назвою «Про домашнє насильство знай, впевнено себе почувай», який стартував у грудні. Він передбачав серію тренінгів для представників громад та сімей і 3 форум-театри.
На сьогоднішній момент у нас вже дуже багато людей прийняли участь в цьому проєкті. Це були і внутрішньо переміщені особи, а також були активні громадяни нашого міста, які безпосередньо працюють з внутрішньо переміщеними особами. Тому ми вважаємо, що наш проєкт вдався, він несе позитивний внесок у розвиток суспільства і в цілому ми задоволені.
Організатори сподіваються, що цей проєкт допоможе людям працювати на упередження, щоб зробити родини вільними від домашнього насильства. Єлизавета Баздарєва, Андрій Позняков, телеканал МТМ.
Національний рекорд України на раритетній автівці. Наша збірна на цьогорічних міжнародних змаганнях ралі Монте-Карло Хісторікал проїхала майже 8 тисяч кілометрів за тиждень. Це шлях з Києва до Монако, де розпочались змагання, і далі Європою. Стартували у День Соборності України. Весь шлях подолали на чорному запорожці. Напередодні команда завітала до Запоріжжя. Зустрічала збірну наша Тетяна Пода.
Итак, вот он он. Пожалуйста, 27 тысяч. Есть рекорд Украины.
На цих кадрах зафіксований історичний момент. На своєму раритетному чорному запорожцю український екіпаж подолав майже 8 тисяч кілометрів. Збірна встановила новий національний рекорд.
Ми спільно з моїм копілотом Ренатою Вільчинскайте проїхали цей весь маршрут, починає від Києва, старт був, потім ми добрались до самого севера Німеччини, там таке невеличке місто Бад-Гомбург.
Прикметно, що тільки для української команди зробили виняток та збільшили кількість учасників.
Представлено було 30 країн з усього світу. Україна цього року була 30-ю країною.
Самі змагання тривали 5 днів. За цей час чорний запорожець подолав близько 3000 кілометрів, проїхавши 11 країнами Європи. Фінішували українці в Монако. В гонках раритетна автівка показала себе на відмінно, попри досить солідний вік.
Кожен день потрібно було проїхати не менше 500 кілометрів. Бачите, Запорожець тут, і це як найяскравіший приклад того, що машина витримала весь цей маршрут. Своїм ходом, більш того, взимку і більш того, без підтримки.
Український раритетний автомобіль, що брав участь у змаганнях, неспроста пофарбували в чорний колір. Штурман автівки пояснює, збірна підтримує 72-гу бригаду імені чорних запорожців, бійці якої нині стоять на захисті України.
Автомобиль окрашен, во-первых, специальной эмалью в те года, когда он был на конвейере. Здесь есть отверстие под антенну для радиоприемника на этом автомобиле. И вот зеркало напротив водителя, которое прикреплено на внешней стороне кузова, на крыле. Тоже такая особенность тех лет.
Кубок, що стоїть на капоті запорожця, не менш ексклюзивний. Його українській збірній вручили по завершенню ралі Монте-Карло Хісторікал.
Під час нагородження, коли нам вручали кубок, керівництво міста, керівництво клубу запросило, вірні, зробили так, що вимкнули повітряну тривогу, і це було об'явлено, що на честь підтримки української команди, яка вперше бере участь в ралі Монте-Карло Хісторікал.
Під час змагань наша команда започаткувала марафон під назвою «Україна – це серце і центр Європи». Тоді у німецькому місті Бедбург маленька запоріжанка першою підписала наш державний прапор. Відтоді у кожному великому європейському місті автогонщики зустрічались з місцевою владою, шанувальниками та біженцями з України. Традицію продовжили і на батьківщині.
Берегово, Черновці, місто Бар, Вінниця, Житомир и Киев, я уже не говорю там дальше про остальные места, Черкасы, Канев. Мы не могли проехать Канев, не відвідати його на день народження Тараса Григоровича Шевченка. І от зараз ми ставимо жирну крапку саме в Запоріжжі.
Якось воно так все вийшло на обоюдних началах, так скажімо. Ну, і Роман запропонував, і ми були дуже раді, тому що це насправді дуже велика честь для нас, для нашого музею, приймати фініш такого грандіозного проекту, як раллі Монте-Карло.
В рамках марафону автогонщики провезли країнами ЄС та Україною три прапори – Державний, Європейського Союзу та бойовий 72-ї бригади чорних запорожців. Невдовзі штурман автівки Роман повернеться до Києва. Запоріжжю ж на згадку залишить пам'ятний кубок, що зберігатиметься в музеї «Фаетон». Тетяна Пода, Владислав Ващенко, телеканал МТМ.
В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому телеграм-каналі та надсилайте свою інформацію у чат-бот. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.